Вітаю кожного. Мене звати Роман Завидовський, екстрасенс, циганський оракул, чтець оракулів, експерт Центру древа життя Романа Шептицького. Одне з найважливіших питань зараз – це питання, яке стосується відсутності електроенергії у багатьох містах і відсутності нормального телекомунікаційного зв'язку. Ось аж навіть свічка загасла, я її відставлю. Я хочу подивитися. Я хочу подивитися, що може відбуватися найближчим часом, наскільки довго це буде відбуватися, наскільки є великою небезпека подальших обстрілів якихось важливих об'єктів інфраструктури і на, на який довгий період ми залишимося взагалі, можемо залишитися без продуктів першої необхідності, без ресурсів, скоріше першої необхідності, тобто без світла, без нормального мобільного зв'язку, інтернету. Давайте я подивлюся, що буде робитися, обумовимо часові рамки до кінця жовтня. До кінця жовтня давайте я гляну. Дивимося. Давайте глянемо, що там буде до кінця жовтня. Я хочу витягнути п'ять карт з гральної колоди карт. Я хочу витягнути три карти з циганської колоди карт, подивитися, що там буде відбуватися з електрикою і що буде відбуватися з мобільним зв'язком. Так, дивимося. Перша карта погана. Зразу випала погана карта, п'ятірка пікова. Тобто треба готуватися все-таки до гіршого сценарію розвитку подій, на превеликий жаль. Треба мати на увазі, що жовтень буде доволі суворий в цьому питанні. Далі, наступна карта, шістірка бубнова, карта фінансової щедрості, карта, яка говорить про те, щоб ми максимально один одному допомагали, один одного підтримували і дбали один про одного, в тому числі матеріально. Валет червовий. Валет червовий, карта воїна-захисника. Будемо вірити, що активні дії по звільненню наших територій призведуть до того, що ситуація в країні стабілізується. Далі, дев'ятка пікова, карта агресії та терактів. Тобто нові теракти по критичній інфраструктурі можуть відбуватися. Це абсолютно реально. І ще одна карта – це карта Джокера. Карта якихось великих перемін, карта якихось реформ. Ну, взагалі дуже напружені карти, насправді. Ми маємо об'єднатися, один одному допомагати, один одного підтримувати в ці нелегкі часи. Тут, на циганській колоді, карта візиту, карта якихось об'єднань між людьми, люди, об'єднуйтеся, разом ви сила, карта надії, віримо в краще, не дивлячись на всі жорсткі загрози. І ще одна карта. Ой, остання карта випала дуже погана. Карта, яка називається Смерть. Загрози зараз будуть дуже серйозні і дуже жорсткі. От до кінця жовтня от реально дуже багато загроз.